Якщо між двадцять першою тридцять та двадцять другою ти знаходишся на станції харківського метро Холодна Гора і бачиш на пероні лише одну людину, яка швидко йде у твій бік, негайно зайди у потяг. Аномалія екскурсія почалася. Тепер потяг курсує, як йому заманеться. Щоб екскурсія закінчилась на кожній станції, де він зупиниться, тобі потрібно знайти артефакт. Як їх знайти, я тобі розповім. Коли потяг зупиниться на станції Пушкінська, на станції буде повна темрява. Виході з потяга дуже тихо. Тобі потрібно перейти на інший бік платформи, між колонами буде ходити великий гриб. Його лякає світло, тому при наближенні світи на нього ліхтарем. Перейшовши на іншу сторону, зійди на колії. Біля рейки з напругою ти побачиш левітуючий наелектризований шампіньйон. Візьми його і повертайся назад у потяг. Якщо потяг зупинився на станції Центральний ринок, будь обережним. Станція без освітлення, води по коліна. Тобі потрібно пройтися пероном і знайти маленьку водяну воронку, у якій крутиться невеликий куб із блакитним сяйвом. Візьми його та зачекай, вода поступово зникне.
Остання зупинка героїв праці. Тобі треба обійти станцію у пошуках давно зникшого механіка. Як тільки ти його знайдеш, у нього в руках буде останній артефакт. Візьми його і нічого не говори. Він лише усміхнеться на прощання, а артефакт перенесе тебе у потяг. Вже у потязі візьми усі артефакти в долоні, вони почнуть швидко обертатися, ти побачиш сліпуче сяйво. Як тільки воно пропаде, ти опинишся на звичайній станції.